Сьогодні змонтували швидкісний шлагбаум Gant на гаражний кооператив за кермом. Шлагбаум обладнаний фотоелементами для безпеки, оскільки шлагбаум швидко відкриває, закриває. Вони є обов'язковими. Також тут є у нас в асфальті врізана індукційна петля, для того, щоб всі, хто попав на територію, могли безперешкодно виїхати. Також всередині у нас вмонтований G S M-модуль. В'їзд буде відбуватися по набору на номер G S M-модуля, тобто тільки ті, хто внесені в базу. Також сторожа буде пульт, він зможе ним відкривати, закривати. А, закривається ж по автоматичному через десять секунд. Чекаємо. От, закрилось. От, ми тепер виїжджаємо з території гаражного кооперативу. Зараз наїдемо на петлю, подивимося, що відбудеться. Наїхали на петлю. От, відкрилось все. Чудово. Все, їдемо.